Пам'ятаєте, я вам розповідала про мариновану кукурудзу, коли моя підписниця мене пригостила баночкою кукурузи. Я тоді її скуштувала, вона мені наскільки сподобалася, що я пообіцяла, що коли вродить кукуруза, я обов'язково її закрию на зиму. І ось кукуруза вродила. Хочу вам нагадати цей рецепт і разом з вами закрити. Цей рецепт я закриваю вперше. Ну, перше, але завжди треба спробувати і самим закривати. Ідемо готувати. Так, сам рецепт є. Я його залишу на відео і в описі відео, а сам процес приготування будемо робити разом з вами. Очищені качани від листя мию і обов'язково знімаю волосняні волокна. Якщо їх не зняти, то розсіл у банці помутніє. В качанах зрізаю стебло та верх качанчика. У помиті сухі банки складаю кукурузу. Ой, цей процес виявився нелегкий. Качани у мене величенькі і товстенькі, а хотілося їх побільше в банку втрамбувати. Спочатку думала їх цілими складати, а потім розрізала їх пополам, а деякі і на три частинки. У мене було п'ятнадцять качанів, і всі вони добре помістилися в три трьохлітрові банки. Значить, п'ять гарних качанів іде на одну баночку. Фух, нарешті склала. Тепер у кожну банку всипаю по одній столовій ложці солі, шість столових ложок цукру, дві столові ложки дев'ятипроцентного оцту і одна таблетка аспірину. Переношу свої банки до літньої кухні. У мене там вже закипає водичка. Заливаю кип'ятком. Дно каструлі для стерилізації застелила рушничком. У теплу воду ставлю банку і доливаю водички по плечики банки. По даному рецепту банку з кукурузою стерилізувати одну годинку. У мене качани великі, і я вирішила стерилізувати час двадцять. Витягуємо банку і відразу закручуємо металевою кришкою. У мене цукор у банці не розчинився, я його добре розколотила. Наступного разу цукор і сіль буду розчиняти невеликій кількості кип'ятку. Перевертаємо банки і добре укутуємо одіяльцем і залишаємо до повного охолодження. А взимку будемо смакувати солодкою смачною кукурузою.